Пронто, пронто, мої любі, вирішила зараз, поки йду, трішечки, ну, скажімо так, поговорити з вами про Наталю Холоденко. Я впевнена, що ви всі її знаєте, мені цікава ваша думка. Я довгий час ніяк не реагувала, тому що я вважаю, що цей світ, він правильний, і все, що в ньому існує, воно правильне. Наталя, якщо ви мене чуєте, це я кажу і вам як езотерик, зараз ви будете сміятися, бо ви дуже часто говорите про те, що астрологи, нумерологи, тарологи, гадалки, як ви їх називаєте, ну, тобто ви їх криєте, як тільки можете, з точки зору, що цього не повинно бути. Ну, бо, мабуть, ви так хочете, Наталя. Так от, і причому це говорилось в відео про тіньову сторону. Тобто Наталя, настільки її тригерить ця тема, да, тема того, що не можна довести, хоча як вона доводить психологію, мені теж хотілося б у неї узнати, бо я знаю багатьох людей, які ходять, не до Наталі, до Наталі хто ходить, я не знаю, можливо, вона маг, да? Які ходять до психологів роками, 10, 20, 30, знімають ці певні слої і так ще не можуть дійти до того, що так, все пропрацьовано. Так ось, гадалки, тарологи, нумерологи, астрологи – це все те, що не повинно існувати, зі слів Наталі. Хоча, підкреслю, вона говорить про тіньову сторону людей. Так це є, Наталя, вашою тіньовою стороною. Ви не можете визнати те, і особливо вона про блогерів говорить, що ви вже сама, Наталя, да, про блогерів, інфобізнес, ви вже сама, Наталя, давно стали блогером. Так. При великій повазі до вас. Чому ви блогер? Та тому що психолог, він не дає оцінки людям. Він навіть не говорить людям, як їм треба вчинити в тій чи іншій ситуації. Він робить так, що людина сама приходить до певного розуміння, як їй треба вчинити. І в цьому психолог. Ви ж вже давно блогер, і ви це не хочете визнати. Тому вас і тригерять астрологи, нумерологи, гадалки, як ви говорите, тарологи, тому що у них інфобізнес. Наталя, У вас теж інфобізнес. І це так, бо в іншому випадку, да, ви не виставляли банку, яку ви виставляєте. І я не проти цього. Я за те, щоб ваша робота оплачувалась по найвищим тарифам. Але дайте право людям самим визначатися, що їм треба. Чому ви думаєте, що всі дурні навкруги і тільки ви можете розкрити людям правду? Ви знаєте, я теж проти там чорної магії, приворотів, але я розумію, що якщо це існує, значить це має право бути. Комусь це потрібно, так. І не я тут така прийшла диктувати умови Всесвіту, але я можу саме тим, що я буду робити свою справу і давати свою оцінку, навіть ні, неправильно, не давати свою оцінку нічому, що відбувається, а розказувати про свій досвід. Я цим якраз і можу людей натякнути про те, що чорна магія – це погано, бо про досвід моїх клієнтів. Розумієте, про що я? Оце, бо ви ж психолог, не я, оце є психологія. Тож, Наталя, я дуже вас поважаю. Як психолог, я навіть була у вас на семінарі, і це тільки тому, що я розумію, що кожна людина, вона самодостатня, вона сама знає, кого їй вибрати, вона сама робить цей вибір. І в цьому світові, кажу вам вже як езотерик, все правильно, Наталочка, все правильно. І кожний бачить в іншому те, що він не визнає в собі. Тобто ви говорите, тарологи, нумерологи, йду так дихаю, гадалки, вони тому так гадалки, тарологи, нумерологи, тому що вони більш сміливі, більш впевненіші, ніж інші. А ви? <laughs> Ви теж психолог, якого всі знають, тільки через те, що ви дуже впевнена в собі. І 20 балів вам за це з 20. Чи ви хочете сказати, що ви найкращий психолог із всіх, хто є? Ну, тут я би посперечалася не в тому плані, що вони найкращі, а в тому плані, що нема розуміння найкращого.
Бо для кожного своє розуміння найкращого. Кожний психолог знайде своїх клієнтів. Тож, мені вже відчуття, що, мабуть, все ж таки тарологи, нумерологи, астрологи, езотерики є вашими такими конкурентами. Відчуття, що вони у вас забирають кусок хліба, тому ви хочете всім розкрити очі, що йдіть, йдіть до мене. Але це не так, Наталя. В всесвіті вистачить всім клієнтів. І вам також. І вам взагалі немає конкурентів. Вам конкуренти при вашій самовпевненості, при тому, що ви на телебачення попали б завдяки їй, то про що ми говоримо? Самовпевненості я у вас вчилася і вчуся. Бо саме завдяки ній ви і стали тією, якою ви стали, при цьому не умаляючи ваші знання. Тому що я знаю, що є люди, це не про вас, а в загальному, які знають більше, ніж ви. 100% є. Але ми про них нічого не знаємо, бо у них немає самовпевненості. І ще раз, я цим відео нікого не хочу розоблачати, а нема в чому розоблачати. В тому плані, що от Холоденка така, Холоденка класна, Холоденка така, яка вона є, і вона нам потрібна така. Але, феєчки, завжди людина, ну це вже психологія так, вибачте, Наталя, що входжу на вашу територію, людина завжди говорить про себе, коли оцінює інших. Завжди про себе. Тому нам дуже цікаво, Наталя, слухати ваші історії з життя. І саме коли я їх слухаю, я з них надихаюся. І мій розум сам мені дає ті інсайти і підказки, які мені теж допоможуть бути такою впевненою, як ви. Але, не але, а і. І ви є блогер, Наталя. І ви є інфобізнес жінка. Я не знаю, чи інфоциганка вам підходить, але те, що ви ведете інфобізнес, це видно по вашому блогу. І це прекрасно. Тож це ваша тіньова сторона. Признайте її. В світі все правильно. Всім гарного, мирного і спокійного дня.